Покажу, що роблю. Роблю такі ось пончики. Зараз увімкнемо світло, щоб краще видно було. Такі малючки, не знаю, там як, ну, можливо, не пончики, більше як маленькі оладки. У мене ось така форма. Тут дуже вона класна, тому що знімаються ось ці панелі, можна їх міняти, і грилі, і вафлі робити, і трубочки різні робити. У мене їх, здається, 4 лише в наборі було йшло. І мене дівчатка люблять ось такі оладки маленькі. Туди я ще лохину додаю. Зараз так закриваємо. Ось така вона тефаль, дуже гарненька. У старшої доньки зараз польська мова. Менше мені допомагає їсти. Нарядилася, да, Малусь? Така гарна.
Да, це помада моя.
Це помада твоя, а це ж лохина. Ні? Ось так.
Вкусна помада.
Такий в нас суботній ранок, да? Ми смаколики готуємо. Ну, ось такі маленькі оладки виходять. Десь, де більші ягодки, менше тіста, трішки попливла, але нічого страшного. Все одно смачно. Я зібралася обідати, поставила собі <laughs> Netflix, зараз якийсь фільм виберу. Чуть мої квіточки трішки зав'яли. Не знаю, як вам показати сонечко тут. Але ці, наприклад, гарні такі. Так, зараз покажу, що обідатиму. Я собі зробила такий як салатик. Тут у мене кіно. Я дуже, до речі, люблю кіно. Дуже-дуже. Зараз світло вам я вімкну, щоб видніше було. Тут я купила тунець. Один з найкращих це Іберіко, мені подобається, але тут подріблений. Ну, в принципі, нормально. І цей без олії. Я не беру ніколи з олією. Ні з оливковою, ні звичайною, ні з якою. Просто в своєму водичці, скажімо так. І тут в мене стоїть моя чашечка, буду каву пити, і зробила трішки творогу із різними фруктами. Інколи, мені здається, я їм дуже багато. Хоча ви бачили, мабуть, у попередніх відео, я тримаю свою вагу, насправді, десь з 10 класу. Ну, можливо, там під час вагітності трішки набирала, але в основному вага в мене постійно однакова, але й харчування в мене нічим ніколи там особливо не відрізняється. Ну, можливо, хіба що в відпустках це достатньо проста їжа, ніяких ковбас, ніяких, там, не знаю, перероблених продуктів, паштетів і так далі. Я люблю овочі, люблю якісь крупи, хлібчик люблю, ну і дуже люблю творог, йогурт, отакого чогось, і фрукти, овочі. Ось це, в принципі, база, якою я харчуюся.
Тому зараз поїм. А, до речі, я забула сказати, тут ще в мене пармезан, я дуже люблю. Зараз я поїм, вам теж смачного, якщо ви їсте. Харчуйтесь корисно, це так добре для вашого організму, а все-таки про нього потрібно дбати, він вам дає сили, можливість рухатись, працювати, жити, творити, щось кожного дня, про щось турбуватися, переборювати якісь стреси. Тому бережіть його, турбуйтеся про нього, тому що ми турбуємося про свій зовнішній вигляд, лише там речі якісь купуємо, але коли це стосується якоїсь їжі звичайної, якогось, не знаю, стоматолога, відвідування планових лікарів, ми про це чомусь постійно не думаємо. Тому я вам бажаю здоров'я, смачного ще раз. І не забувайте про себе, любіть себе, турбуйтеся, дбайте, поважайте себе.
Як ти сама?
Добре. А потім в магазин, добре?
Да.
Що тобі допомогти обрати?
Йогурт.
А який ти хочеш?
Я хотіла ось, ну, бачиш, такі.
Так то молоко і ряжанка.
Ні, то но.
Так то якийсь напій, Миланечко, бери. Обирай швиденько і будемо закривати.
Так, чим?
Обрала?
Ні.
Все, ходім. Туди, на ту сторону, Меланія.
Я просто
Давай. Штрих-код шукай. То, мабуть, не штрих-код.
Ні. Так, мам.
Ось, так, молодець. Все. Ми з Меланією вже повертаємося додому. Тут такими <laughs> огородами. Сходила в магазин, трішки скупилися і зараз підемо погуляємо на майданчику. А потім підемо додому. Що робити, Меланія? Желе готувати?
Да.
Да, купили желе. Дитина хоче желе зелене, бо в неї сьогодні зелений день. Вона дивилася вранці блогера My Little Настя, да.
Маліта Настя?
Вирішила, що в неї буде зелений день, тому вона готуватиме зелене желе. Ну, а хто я така, щоб сперечатися із донькою? Пішли, купили зелене желе, будемо ввечері готувати. Сьогодні насправді так жарко, а я у піджачку, в джинсах. Щось мені здавалося, що вже ж все-таки осінь, потрібно ж, мабуть, одягатися по осені, але, мабуть, ще рановато.
Меланія гуляє трішки на майданчику, я читаю. Ну, я вже показувала книгу, цю читаю. Важко вона мені дається. Та й з Меланією важко читати, <laughs> тому що потрібно постійно бігати, то гойдати, то від собаки захищати, бо тут якісь собаки десь там ходять. Але, ну, трішки пару сторіночок я дуже люблю читати. Не знаю, як люди не люблять читати, але, ну, кожному своє, звісно. Хтось любить фільми дивитись, хтось просто посидіти в тиші, а хтось любить щось активне. Я люблю читати, читаю дуже багато. Ми вже повернулися з магазину, погуляли трішки на майданчику, дівчатка залишилися, ще Єва спустилася. А я зараз це все розберу. Покажу, що купила. Купила хліб такий рижський, це чоловік їсть. Ми з Євою любимо ось цей цільнозерновий Київ хліб. До речі, в нього достатньо непоганий навіть склад, хоч це Київ хліб, я майже їх нічого ніколи не купую, я не знаю. Покажу вам, що тут є. Не знаю, видно, ні. Тут склад: борошно цільнозернове, борошно пшеничне першого сорту, льон, дріжджі, ну це не дуже добре, соняшникова олія, цукор майже на останньому місці і сіль. Я люблю інший хліб, без всяких цукрів і так далі, але його там не було, вже не хотілося заходити. Далі з овочів я взяла кабачок, щось, можливо, зроблю. Морквинки було 3, Єва вже одну забрала, вона дуже любить просто <laughs> чистити і їсти. 4 нектарини, бо такі не дуже були, так само і банани якісь, не знаю, такі собі були. Тому взяла лише 3. А Меланія захотіла дуже желе, будемо готувати, я вже казала, що дитина не сьогодні зелений колір, тому я їй пропонувала руколу, <laughs> кажу, вона теж зелена. Вона каже, ні, я буду зелене желе. Далі була по непоганій скидці морські коктейлі. Я не люблю мідії, але їх тут наче небагато, тому я взяла його, можливо, якусь пасту собі зроблю. Боже, оцей сир, якщо ви не пробували, він такий намазка, як крем-сир, з різним перцем, це божественно, <laughs> це так смачно. Я минулий раз робила із овочами просто грильованими, просто їх так перчик довго би порізала, намазала. Я хочу цей раз зробити з кабачком. Це так смачно, ну і відповідно на бутерброди дуже смачно. Я прям рекомендую спробувати. Трішки такі гостренькі, але смачно. Далі дівчатка надумали сьогодні дивитись фільм увечері, тому ми взяли один попкорн. Я не люблю брати готовий попкорн, тому що, ну, я не знаю, скільки він там лежав, як його там робили, це все-таки, це теж не прям фонтан. Ну, в принципі, склад не такий вже прям і страшний, тільки я не знаю, що це таке токоферол. Ну, ладно.
Ой, далі рукола, це я на сніданки, інколи так на обід можу щось додати. Далі взяла моцарелу, ми теж з Євою дуже любимо моцарелу. Що ми з нею робимо? Я з помідорами просто їм, або можу, вже хтось щось накидав. Ну, правильно, мама прибере. Далі, що я ще робила із моцарелою таке смачне? Ну, лаваш ми робимо з моцарелою, дуже смачний. Та й просто, ну, не знаю, Єва просто собі нарізає там і їсть як гарнір. Далі, по непоганій ціні теж була цвітна капуста. Я дуже люблю брокколі, цвітну капусту. Дівчата теж непогано в мене їдять. Тому, ну, не знаю, щось просто я відварюю там пару хвилин у воді і все. Я більше нічого з нею не роблю. Я не люблю ці всякі під сиром запечені, що з нею стільки роботи з одної сторони, що, ну, прям для мене це не дуже смачно, але, ну, можна приготувати по-різному. Так, яйця взяла також, закінчилися вже. Меланія захотіла взяти кукурузку. Взяла ось таку, якась польська, мабуть. Чия вона? Не зрозуміло, да? Рівенська написана область. Ну, ладно. Взяла її. Ну, до речі, в Форі дуже багато чого такої марки. І кукурузка, і горошок, і квасоля. Спробуємо. Ну і лаваш. Без нього ми нікуди. У нас Єва дуже любить. Зараз буде просити з бананом, вона любить. І я собі взяла одненьке авокадо. Ось таке, ніби непогане. Це так небезпечно насправді брати авокадо. Інколи розріжеш, віддасиш за нього майже 100 гривень. Ну, це коштувало по скидці, по-моєму, здається, 63 чи 65. А зазвичай скільки авокадо? Ну, близько 100. Розрізаєш, воно або дерев'яне, хоча пробуєш, ніби й непогане, але ж не хочеться й надавлювати всі ці авокадо. Знаю, такий лайфхак оце ось тут відривати. Зараз покажу вам ось так. Ну, не знаю, що там можна дуже сильно побачити. Тому, ну, беру, але таке. Треба навчитись насправді. Я зазвичай натрапляю на непогані авокадо, а сестра мене жаліється, постійно каже, якісь не дуже. Ну, ось така закупочка. Ну, звісно, це близько не на тиждень. І <laughs> я навіть не хочу говорити, тому що в нас, мабуть, за вихідні просто все з'їсться, а діти вдома. А з вихідних одна я вдома, тому доїдаю все, що остається після них. Ось так. Ну, і це все коштувало 600, 650, 680, щось в такому районі. Ну, в принципі, нормально. Але можна було й побільше всього на 600 гривень взяти.
Ну, життя таке, нічого. Їсти хочеться, прийдеться заробляти більше. Готую собі і Євочки вечерю. Тут у мене помідори, я буду помідори, руколу і сир. Євочка буде супчик, ось її рибний, готувала сьогодні днем. Ще я буду гріночку таку, щас ми перевернемо Єві гріночку. І тут у мене кипить, не буду відкривати, капуста кольорова. Тому ось так ми зараз повечеряємо. Я дивлюся фільм, дивлюся останню серію. Ну, непоганий, але не прям чогось я більшого, мабуть, очікувала. Таке щось схоже трохи на, по суті, на книги Кінга. Таке щось трошки містичне, детективне. Отаке. Ну, буду я вечерять. І тут, що я тут ще роблю? Ну, як завжди, працюю, сижу, набираю свої уроки. Нічого особливого. Маланя гуляє на вулиці, я десь у себе в кімнаті.